Стало відомо, що й у них є проблеми. Вірніше, гарматного м'яса не дуже вже вистачає зараз армії Російської Федерації. Тож Росія оголосила новий рекрутинг африканців. Вочевидь, старі закінчуються.
Устал уж переводчиком. Непальцы, вьетнамцы, негры.
Так от, держава-агресор значно активізувала кампанію з набору іноземних найманців для війни проти України. Йдеться про рекрутинг живої сили у Центральній Африці. Вербуванням африканців для їхньої участі у м'ясних штурмах на українській землі займається навіть спеціально створений підрозділ Міністерства оборони Росії. Найманців заманюють стартовою грошовою виплатою у розмірі 2000 доларів за підписання контракту, а потім обіцяють щомісячне забезпечення у розмірі 2200 доларів, а ще медичне страхування, а також російський паспорт і для солдата, і для членів його сім'ї. Але потім і африканців Росія кидає, і вони масово дезертирують з російської окупаційної армії. А ось ці списки та фото підтвердження, що і найманці з Непалу, закріплені за військовою частиною 29328 Збройних сил Російської Федерації, теж втікають з армії вбивць. Це спричинено величезними втратами і у м'ясних штурмах, ну і жорстоким ставленням московицьких польових командирів, включно із позасудовими стратами за відмову від виконання наказів йти на вірну смерть, ну а також невиплатою обіцяних грошей. Тим часом бункерний, як завжди, звітує, що у росіян все за планом і потерь нет. А ось цього разу ще й заявив, що московити успішно відбивають атаки найманців та інших диверсійних груп, які намагаються проникнути на територію боліт.
Отмечу, что во многом благодаря решимости пограничников были сорваны неоднократные попытки прорыва на территорию России банд наемников, предателей и диверсионных групп противника. Те, кто планировал эти террористические рейды на нашей земле, просчитались, встретили жесткий и суровый отпор. Уверен, что и впредь вы будете действовать так же смело и твердо в решении задач специальной военной операции. Эффективно координировать свою работу с другими подразделениями ФСБ, с частями армии и флота, с правоохранительными органами, с главами регионов и муниципальных образований.
Конечно, опираться на поддержку людей, которые видят в вас своих надежных защитников.
Звісно, це ніщо інше, як чергова словесна діарея російського диктатора, ну, щоб замилювати очі росіянам. До речі, вправно це роблять, відпрацьовуючи свої криваві рублі, ну і, звісно, <laughs> його посіпаки. Тобто пропагандисти, які, коментуючи міжнародні поїздки Путіна, ну, приміром, в Китай, Білорусь і, зокрема, в Узбекистан, розповідають ось такі байки.
Сегодня этот визит именно в Узбекистан, мне кажется, это не случайно. Я бы, честно говоря, людям в Астане, мне кажется, посоветовал бы, конечно, они там сами с усами, но посоветовал бы задуматься о том, а почему именно так происходит, да, и не произошло ли что-нибудь вот в эти вот, так сказать, последние несколько лет, в том числе с точки зрения вот именно этой ситуации, когда вам что-то надо, спасайте нас, так сказать, да, мы помним недавние события, когда нам что-то надо, извини, подвинься, так сказать, да. Я считаю, что вот мы от этого, так сказать, ситуации должны в любом случае уходить. По поводу русских, ну, много лет говорю, в том числе на вашей программе, Владимир, да, Россия – это историческая родина русских, да, но нет у них другой родины. Но проявите вы честность по отношению к этим людям, да. В конце концов, я могу сказать, вот, значит, вопрос, а во что это упирается? Очень страшно сказать, что может быть программа по национальному признаку. Очень страшно, что может быть сказать, что есть, может быть, программа репатриации по национальному признаку. Но у русских нет другой родины. Ну нету, так сказать, да. Вот ну куда и они могут вернуться, кроме как в Россию?
Як вам такі заяви? Це рупор Кремля Міхеєв закликає усіх переїжджати на Росію, тобто тих, хто раніше проживав на території колишнього Радянського Союзу. І ось тут я теж повертаюся до початку випуску. Невже дійсно так сильно Путіну не вистачає гарматного м'яса? Але давайте послухаємо, що ще наплів пропагандист.
Нет другой родины. Ну нету, так сказать, да. Вот ну куда и они могут вернуться, кроме как в Россию? Россия историческую ответственность за них несет. Потому что когда мы говорим вообще русский мир, вообще русский язык, вообще там где-то мы, конечно, сейчас будем защищать, а вот есть конкретные люди. И многие из тех людей, которые остались на постсоветском пространстве, ну, к сожалению, они стали заложниками местных этнократических режимов. Заложниками. Я неоднократно слышал от разных людей, что вот, мол, ну ты не понимаешь, это наш ресурс влияния. Какой ресурс влияния? Покажите мне это.
Ну, яркий пример Прибалтика.
Да, покажите мне это влияние. Когда вы хоть раз, так сказать, его использовали, этот ресурс влияния? Как, каким способом, где он был? Да? Чуть что там где-то в начале 90-х зашевелилось, как бы вы тут же взяли и сдали все это, слили как бы местным этнократиям, тоже в обмен на хорошие отношения. Поэтому, ну, слушайте, тем, кто хочет, я считаю, должны быть созданы условия для переезда в Россию. И это было бы честно, это было бы, в конце концов, соответствовало бы тем принципам, которые мы провозглашаем, в том числе в ходе проведения военной операции на Украине.
И это был бы правильный пример и воодушевляющий пример для всех людей в России. Кстати, по этому поводу, по поводу как бы вообще, а как и чем мы должны и можем отличаться от других. Вот в воскресенье в главном храме вооруженных сил
Я ж кажу, їм просто треба кимось поповнювати лави своєї армії вбивць. Недаремно ж і Міхеєв тут про СВО згадав. Тому коментуйте, залишайте вподобайки і поширюйте це відео, щоб усі люди, яких росіяни намагаються заманити у свої криваві лапи, побачили це і зробили висновки. Бо Росія – це дно.